Так, якийсь злиток. Золото! А до такого мене життя не готувало! Ти через стіни ходиш? Ага, це бос, я поняв. Лоза. 256 чанків, ачівка! І можна пробувати робити підготовку для того, щоб побудувати собі будинок. От будинок я би вже хотів собі зробити. Я, чесно кажучи, не знаю, де воно все знаходиться! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо на мапі, де ми можемо купувати чанки. Ми зупинились на тому, що в мене було майже 200 куплених чанків в двох вимірах, і це ще не все. Також до серії я зачарував собі лук, тільки що нафармив, і зібрав трішечки предметів для того, щоб купувати різні штуки в пеклі. Цього, звісно, мені не вистачить. Придеться добувати ще в пеклі те, що потрібно буде, але найголовніше те, що я знаю, де знаходиться фортеця. Якщо ми зараз перейдемо в пекло, а поки ми туди переходимо, я попрошу вас поставити лайк. Ну і підписатись на канал, тому що це дуже важливо. І ще прямо зараз в телеграмі проходить розіграш на клавіатуру новесеньку, яку ви можете отримати всього-навсього за один клік. Потрібно просто нажати на сердечко і все. Ну і підписатись на телеграм, звісно ж. Посилання все буде в описі. А ми тим часом виходимо в пекло, наружу, на поверхню. І що ми бачимо? Якщо я відкрию мапу, я побачу, що фортеці я тут, чесно кажучи, не бачу. В другому світі, який я створив спеціально для цього, щоб перевірити, де знаходиться та фортеця, я зрозумів, що найближайша фортеця знаходиться десь ось тут. Щоб ви зрозуміли, це ось один чанк, да? Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 і тако пішли, пішли, пішли і аж до сюди. Не знаю, скільки мені доведеться того всього купувати, чи вистачить мені ресурсів, чи вистачить мені терпіння, але я би старався максимально сильно. Ну і це говорить про те, що і вам постаратись треба, правильно? Підписатись на канал там, туди-сюди. <laughs> Так, а ми тим часом добуваємо все-все-все те, що мені потрібно. Як мінімум, такі речі, як оці ліани, вони мені дуже потрібні будуть. Тому ми їх добуваємо, і гриби ці химерні теж, і дерева теж. І зараз я розберусь, в яку сторону мені потрібно то все йти купувати, і обов'язково туди піду. Але я чую тут якесь чучело, да? Да. Ладно. Пішло геть. Все, давай м'ясо сюди. Так, я не знаю, чи це. О, бач, все є, все є, все так як надо. Тільки я ще не розібрався, в яку все ж таки сторону мені. Да, я йду правильно, мені туди. Все, друг, тоді аревідерч. Ха-ха, лук, то, що я купив, це було максимально круто. Максимально правильне рішення було купити лук. Так, а що тут у нас? Непонятно, який блок. Ага, незерек, окей. Давай. А тут що? Блін, ну якщо я буду так окупувати, то це буде не супер прикольно. Ліана. Да, мені би вилізти звідси було б хорошо. Сюди. Так, тут у нас двері і ще якесь чучело є. Давай, пішов геть. Диви, не можу попасти по ньому, ти прикинь. Так, двері. Двері є. 192 чанка, друзі! А, я не можу стріляти через чанки.
Диви, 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 зажимають! Пішли геть всі. Всі геть пішли. Ти свинтус теж пішов геть, поняв? Так, арбалети мені ці не потрібні. Я їх викидаю. Ось такі гриби ми зберемо, тому що вони, скоріш за все, мені потрібні будуть. Так, ліани. Обов'язково. Знаєте, що я завтикав тільки? Один нюанс завтикав. Треба було зробити собі ще один щит. Так, і мені треба якось в ту сторону. Це кудись туди. Окей, окей. Чорна камінь. Як же супер, що я все ж таки все з собою взяв. Так, тут у нас. До такого мене життя не готовило. Де його взяти можна? Якщо чесно, не знаю. Ну мені туди треба просто. І тут теж! Ви що гоните? Ви що, на приколі? Як? Як? То зробити? Як туди пройти без цього? Пішов геть. Ні, ну в теорії можна тут ось кнопками пройти. Але чи зможу я далі тако пройти? О, тебе не треба було бити. О, тебе не треба було бити. Вибач, друг. Так, на півплити у мене немає. Ну, вибачте, друзі. Ну, не хотів я вас убивати. Не хотів. Що ж я зроблю? Так, верстак обов'язково. Риба мені тут не потрібна буде. Робимо на півблоки і забираємо верстак цей. Так, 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 так. Сюди. Опа. Да, можна, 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 можна. Пішли. І тут. Проходимо далі. Так, що тут у нас? Тут якийсь гриб. 6 штук у мене є хоча б скільки? У мене є 8. Нормально, піде. Так, мені. Ну да, тако. Сюди. Що тут у нас? Обтесане дерево, окей, ось вони три штуки в мене є. Ставлю ці три деревцяти, обтесую їх і забираю. Іди сюди, дерево це easy. Бем, бем, бем. Супер. Так, далі 6 грибів знову. У мене таких нема, блін, грибів. Але тут їх є повно, слава Богу. Так, все, в мене є 9. Пошурували. Бем! 202 чанка. Можна сказати, що майже ювілей. Так, дошки сюди. Що ще тут у нас? Погнали, погнали, погнали. Так, тут гриби, тут ліани. От ліани саме ізічне. Так, ліхтарик. Ліхтарик, а далі що в нас тут, якщо чесно? Не бачу. Особо не бачу. Ох, йо, тут ліан треба. Ти бачив? Так, ліани, ви мені потрібні. Ідіть сюди. Давай, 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 купуємо. Так, а тут пісок душ. Ну, пісок душ легше поставити, чим ліхтарик, тому ми добудемо зараз цей пісок душ. Ось до, nice. Так, ну мені, по суті, оцю штуку можна не купувати, мені десь плюс-мінус сюди потрібно. І не знаю, чи тут прогружена вже фортеця чи ні, но десь тут вона вже може й бути. Ну, не скоро, далеко не скоро, але плюс-мінус то десь близько. Шуруємо далі. Так, якийсь злиток. Золото! А до такого мене життя не готувало. Ладно, ладно. Ставимо пічку і пошурували. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. От золото. От що-що, а золото це вообще прикол. Так, ну я тут внизу бачу. Погнали, спустимося. Дякувати Богу, що в мене вдача є, але тут чотирьох злитків точно не буде. 34 нагідца. А, тут ось ще є.
52 штуки. Ну не знаю, на 4 злитки повинно хватити. Блін, прикинь, я пам'ятаю, шуткував, коли там діаманти треба буде, щоб купити. Так тепер ось до, щас золото, потім діаманти. Хіба то проблема? 5 злитків у мене щас буде, слава Богу. А скільки я пройшов від спавна? Я мітку не поставив. Я не поставив мітку. Я не знаю, скільки від спавна. Ладно, потім будемо шукати. А поки що ми купуємо чанк. Пошурували далі. <gasps> Тихо! Добре, що в мене невагомість. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Кварц. Якраз кварц я там був бачив, а тепер я його не бачу. Так, друже, кварц так кварц. То не проблема вже на даний момент. Проте он до світокамінь. А світокамінь — це проблема може бути. Ось до є. Оце, походу, кусок фортеці. 100%. О, потім. Але я тільки тут. Обалдеть! Йоханий бабай. Так, друзі, я вже втомився бігати за ресурсами знову і знову, але в мене є дуже гарні новини. І вони заключаються в тому, що я знайшов кляту фортецю. Я її знайшов. Тільки мені треба 12 грибів, в мене є 15. Слава Богу. Це просто щось невиносиме, якщо чесно. Я вже дуже сильно втомився. 6 заліза. Ай, 6 заліза. Це просто шок. Ми без шуток в натурі скоро до діамантів дійдемо, але мені той чанк не треба, слава Богу. Мені треба просто один чанк, там, де спавняться блейзи. І все. Мені, по суті, вся фортеця не потрібна. Ну, ще пекельний наріст, то це мені треба. Тому що я так і не купляв чанки, які закривав він. Але зараз треба розібратись. На мапі ми ось тут, бачиш, тут, по суті, непонятно, що тут фортеця. Кстати, далі ось синій біом, але до нього, йо-майо, сіки йти. А де я тут родився, я й не знаю. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, окей. Куди нам надо? Лоза, 7 штук. Нам по-любому до фортеці, бо тут виглядає, наче там блейзи можуть бути. Виглядає прям дуже схоже, я не знаю. Погнали, подивимося. Давай виліземо якось. Я сподіваюся на те, що ми зможемо вилізти тут. Щось горить. Щось горить. Це що таке? Веріл? Це що? Ви на приколі? Кенти. Давай так без шуток, окей? Прям взагалі без шуток. Так, блейзів чую. Чую, відчуваю. 7. Окей, на. Що ми тут маємо? Золото, діаманти. Так, отут окей, ця штука мені не треба, перекриємо поки. Щоб ніхто, по суті, не залазив сильно. Де той веріл? Я не знаю, що то таке. Так, goodbye, my friend. Так, піглін. Що тут у нас? Чесно кажучи, не знаю, що тут у нас, але я виліз. Ну, ота штука, вона там мене дуже сильно смущає. Так. Не хватило. Лози тупо не хватило. Ой-ой-ой. Так, ну лозу я знайду, я думаю. То невелика біда. Зараз я тут докопаюсь тако. Так, максимально обережно. Максимально обережно. Ультраконцентрація. Забираємо лози.
Скільки в мене 4, мало. Давай ще 6, теж мало. Там уже відкритий раз стоїть десь 15-20, я вже втомився їх збирати, ці лози. Добре, що в мене вдача на кайліта, воно, походу, якось впливає на це. Давай, пішов геть. І ти малий теж, і ти теж, і ти теж. Всі шуруйте. Просто я хочу забрати спавнер блейзів собі. Вже кайло майже поламане, я не знаю, мені ще як його мені лагодити, я тупо не знаю. Так, сіке 21, нормально. Ти пішов геть? Я сказав, пішов геть. Ота штука мене прям смущає крепко. Я не знаю, що то таке. І чи треба до нього йти. Так, дві лози. Дякую. 250 чанків. Ага. Я не можу відкрити, мені каже, що ця штука захищає. Дякувати Богу. Воно йде. Ой. Ти через стіни ходиш? Ага, це бос. Я поняв. Ні-ні-ні-ні. Я явно не готовий з босом битись. А йому на мене байдуже. А йому на мене байдуже. Ні, в нього хп небагато, бо він тільки що вдарився і задамажився дуже сильно. Давай пробувати. Давай пробувати. Так, ти пішов геть відразу, просто моментально. Що, давай ти плюху дам раз. Так. Ага. Поняв. Ні, захист рішає мій. Ні-ні-ні, не рішає нічого, ніхто нічого не рішає. Ай-яй-яй. Пішов ти геть! Я його вбив. Так, поїсти обов'язково, бо я і горю, і висушування. Ні, я живий. Так, вугілля, пекельний наріст випав, який мені дуже сильно потрібен. Ось 14, nice. Ух, ти бачив, що це за чучело? А я думаю, чому мені не зустрічаються моби, яких я додав? А я не знав, що воно прям так. О, ковальський шаблон. От за допомогою цього я зможу собі зробити незеритову броню. Ну, хоча б щось покращити до незеритового стану. Проте тим часом я вже можу собі тут подобувати трішечки пекельного наросту, який обов'язково треба буде потім посадити дома. І ось тобі 7 штук треба. Окей. Знати б, де знаходиться спавнер. Знати б, де знаходиться просто клятий спавнер. Надо на самий верх, там буде видно. Так, те, що я знайшов фортецю, це супер. Але де спавнер? <gasps> Ось дож він, напевно, ні? Ні, мабуть, ні. Ладно, давай поки оце купимо. Дякую, дякую. Погнали. Добре, що я був підготовлений до того, щоб погуляти по пеклу. Ой, проблеми заключились конкретного характера. До речі, ще один ковальський шаблон, проте я не знаю, що мені тут робити. Прям конкретно не знаю. Я не знаю, де знаходиться клятий спавнер. Ні, зі спавнером повний шок. Я, чесно кажучи, не знаю, де воно все знаходиться! Не знаю, що не горю. Не знаю я, що не горю. Давай, тихо. Саня, вилазь! О, а чого я в натурі не горю? Диви, невагомість, незламність, захист, захист. Це просто шок. Фух. Я зміг вилізти. Я зміг вилізти з лави. Ну, Блейз, тобі хана. Тобі конкретного характеру хана. Але я тебе вб'ю з меча, щоб палки випали. Ха-ха. Іди сюди. А, ну ладно, сиди там. Так, шуруй. І ти теж шуруй звідси. І ти теж звідси шуруй. Де той Блейз? Чого ти там сидиш? А, он до ще один є. Лоза, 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 лоза. У мене є лоза? Є лоза. Купую.
Тебе вбив, нічого не випало, а тебе теж лоза надо, да? Щас я куплю. Щас я куплю. Так, ну я так не докину. Давай обережно. Сюди, сюди. Лоза. 256 чанків! Ачівка! Скільки ж я всього купив? Скільки ж я всього купив просто. Це просто неймовірно. Це просто шок. До речі, там теж воно, бачите? Далі фортеця йде. Туди ми обов'язково ще повернемось, проте в мене є три стержні. В принципі, моя мета виконана. Стержні є, можна буде варити зілля. Я це хотів зробити. Де знайти мені ендерменів? Це вже питання наступне. Тому що я, чесно кажучи, не знаю, де мені їх знайти. <laughs> Ой-ой-ой, це шок. Так, а як мені звідси вийти? Як я сюди прийшов? А, тудою, все, ладно, окей. Фух, ну, що ж поробиш? Мене очікує дуже дальня дорога додому. Фух, це просто шок. Але ми добрались плюс-мінус додому. І мене це дуже сильно радує. Тому, друзі, просто валимо і слава Богу, що валимо. Стержні полум'я є. Потім доведеться все рівно туди повернутись, але я сподіваюся, що не скоро. Просто не скоро. Я манав туди повертатись. Фух, ковальські шаблони, купа лута. Дарова. Все поламане трохи. Ну, кайло прям нормально вже поламане, але що ж поробиш? Зато що й 21 level нафармили. Але так як у мене трохи поламана сокира, я би хотів зробити собі зараз діамантову, зачарувати її нормально. І можна пробувати робити підготовку для того, щоб побудувати собі будинок. От будинок я би вже хотів собі зробити. Тому мені треба бемк, бемк, сокира готова. І сюди ефективність обов'язково, незламність. А да що мені вдача? Наша вдача взагалі на сокирі або шовковий дотик. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Бемц, супер. І можна вже рубати ці дерева і десь тут думати, де собі поставити будинок. Фух, це капець. Який у нас день? 30-й. 30 днів вже тут виживаю. Я в шоці, я ще так, напевно, довго не виживав ніде. Так, підготовка йде, проте де б мені будинок побудувати? Де б мені побудувати будинок? Я би хотів не біля курей і корів. Можливо, десь в цій стороні, да? Попробувати чисто. Я думаю, що да, але в пекло все рівно доведеться піти, тому що я так і не знайшов біома з ендерменами, хоча, можливо, вони мені не потрібні, можливо, я можу просто з піглінами сторгуватись, проте треба буде дуже багато золота знайти. І все. А знайшовши купу золота, я з легкістю можу кайфанути. Та не то, що кайфанути, я з легкістю зможу просто поторгуватись нормально, і все в мене буде чікі-пуки. Чому би і ні? Давай ще знаєте, що зробимо? А, третій level тільки. Я хотів діамантову лопату собі зробити. Бо тут територія прям хороша для будинку. Вона прям топ. Вона прям то, що потрібно. Обалдеть, у мене тут дерев. Я ніколи не задумався, чому в мене їх тут так багато. А в мене їх тут так багато для того, щоб лута таскати. Так, ну в принципі, трішечки ми очистили тут територію, проте у мене з'явилась друга біда. А, ну пісок у мене є, але його не так багато тут взагалі. Але я думаю, що буде нормально. В общем-то, що ми будемо робити? Як я думаю планувати будинок? Я ось колону ставлю одну. Потім я ставлю колону десь ось тут. Я в основному будинки будую завжди одинакові. Типу, потім колону я ставлю десь ось тут, потім десь ось тут. І у мене стає все супер красиво. Потім я роблю десь якось Ось так. І ось тут, да? Да, ось тут. Тільки оце дерево треба зрубати. Все. Потім я беру, роблю зі смереки дошки, роблю ось так. Все це з'єдную. Тут теж. І тут. І в мене виходить така типу коробка, але вона виходить прикольно. Отако сюди. Ось так от. Отут будуть у мене двері. Отак от захід. І буде бомбезно. Має ще обтесані зробити. Ні, обтесані виглядають не дуже. Обтесані виглядають не дуже. Але ви знаєте, що одна біда є. Мені вже впадло копати землю моєю галімою лопатою. Я хочу зробити собі хорошу і зачарувати, скільки тебе буде стоїть, коштувати ефективність 5 і незламність 3, буде коштувати 18 рівень. Ох йо. Ладно, пішов пофармлю. А ще ви мені сказали, чому, коли я приходжу, у мене з'являються тут скелети. Тому що у мене нема прогрузчика чанків. От, а якби він у мене був і чанки тут прогружались, то скелети б тут збирались би нормально. І коли я би приходив, їх би тут лежало дуже багато, я би раз вдаряв, отримав багато досвіду і все. А так мені треба чекати, потім бити, потім забирати купу досвіду. Але то невелика біда. Мені насправді було б непогано зробити отут мусорку нормально, щоб луки палити. Оце було би супер правильно. Хоча в мене є навіть крута ідея, я можу спробувати зробити фільтрацію, щоб воно сюди заходило все, що треба, а далі йшло чисто єрунда і вона спалювалась. Оце було б нормально. Так, але level 18 у мене вже є, тому я можу особо не паритись. Погнали, мені треба чарувати лопату. Так, let's go, let's go, let's go, let's go. Ефективність, незламність і далі мені не треба. Дякую, можна поспати. Останній раз я сплю на вулиці, братва. Просто останній раз. Але хотілося б взяти собі нормальні дошки ще. Хоча ще по-хорошому мені дуба щас назбирати десь надо. Ну, дуб там росте в мене для підлоги. О, оце лопата, оце я розумію. Оце то, що треба було. А якщо оцею? Ну, воно так собі, воно зливається, воно не сильно хорошо виглядає. Тому я думаю, треба в натурі піти за дубом. Так, дуб, привіт. Мені його не так багато треба, але треба. І в мене ще взагалі з'явилася ще нова ідея одна. Чому у мене будинок, виходить, в нього нема фундамента? Він без фундамента, він гамно. Тому є певна ідея. Мені треба зараз знайти кругляк. У мене його повинно бути багато. О, ось до. А можна ще глибокосланцевий. А ну, а що можна з нього зробити? Полірований глибокосланець. А що ще з нього можна зробити? Тако по-хорошому красиво. Сходи, плити, полірований. А, ковальський шаблон ще можна зробити. Прикинь, його дюпать можна, диви. Обалдеть, непогано. Дивись, ідея заключається в наступному. Я ламаю оцей слой. Просто тако на easy беру його, ламаю. Я не знаю, як воно буде виглядати, можливо, паршиво, але я сподіваюся, що супер. У мене з'являється непонятно що. Я ставлю тут кругляк. Бемц, супер. Потім що ми робимо? Ми це все піднімаємо потім на один блок, але то ерунда, то easy. Робимо зараз трошки дошок собі. Можна навіть не то, що дошки. Можна собі зробити зараз верстак, поставити його, наприклад, тут, зробити собі Плити, отако багацько. І з цих плит зробити підлогу. І я буду економити трішечки ресурсів. А потім я зможу зробити ще й собі підвал. Отако. Бемц. Ну і дошкою закрию, звичайно. Все, непогано. Тепер я тут ламаю і ставлю смерекові дошки сюди. І воно знаружі буде виглядати як повноцінний будинок. Оце мені подобається. І в мене вийдуть двойні панорамні вікна, які будуть дуже класно виглядати. Отут я зроблю сходи. Можна навіть отут отакі поставити, да? Диви, потужні такі, та ти що? Оце топчик. Оце буде будинок бомбезний. Йо, оце тема. Сюда. Та ти що? Та ти що, яка пісня? Обов'язково такі двері. Просто без них нікуди. Ну, якщо тут просто закрити дошками, то воно буде виглядати не дуже. Да, воно так собі виглядає, чисто як бараки якісь. Ви, кенти, напишіть краще, як сюди прям додати, як передок мені зробити, бо от з передком я прям не знаю. Я знаю те, що ми можемо щас тут сходинки такі бахнути, такий прохід сюди, бем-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 бем. І ми вже прийшли. Та ти що? Оце пісня вже. Ну і треба ще десь піску знайти. От де мені нарити піску, якщо чесно, я не знаю. Проте, якщо відкрити мапу, у нас ось тут багато, но туди далеко йти. Це можна десь ось тут його щас нарити, це ось там. А взагалі-то під водою можна це зробити. Проте під водою, правда, я копаю супер повільно, бо я шляпу не дочарував собі так, як потрібно було. Але нічого страшного. Зато не задихаюсь. Так, я думаю, цієї кількості піску мені вистачить. Я можу вже брати пічки, шурувати їх додому нести. Уже в справжній дім, а не сюди. А тепер я поняв, навіщо мені шовковий дотик, щоб оці книжки забирати нормально. Так, пічки, пічки, пічки. Куди я вас поставлю? Я, напевно, вас поставлю ось так. Отут поставлю ковадло. Сюди, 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 сюди. Сюди поставимо поки що чисто дошок. Нехай жариться на дошках. Ну і стелею потім теж все рівно прийдеться щось придумати. Поки що я не знаю, але вона, скоріш за все, буде теж з оцих напівблоків. Тільки ось тако зроблена, скоріш за все. Щоб не було такого відчуття, що сильно високі потолки. Мені сильно високий дах не потрібен. О, оце то, що треба. Ну і ліжко обов'язково теж треба щас перенести. До речі, пічку забув забрати. Але туди три так хорошо встало, що я вже й думав, <laughs> що мені не треба більше. Давай звідси вугілля заберемо, бо вугілля все ж таки потрібне. Дожарити пісок. Сюди ми закинемо трішки вугілля, сюди теж і сюди теж. Так, скла купа. Робимо собі панельки. Стак панельок, в принципі, цього, напевно, мені не вистачить. Хоча, можливо, і вистачить. Ні, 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 не вистачить. Ще трішечки треба. Ось до, ось до, ось до. І панельки готові. Сюда. Оце тема, оце я розумію. Оце я побудував уже собі хату. Так, тут ми ліжко ставимо. І бомбезно, хіба ні? Смолоскипів трошечки. Отако два штучки сюди. Та й нормально, та й світиться вже все. Потім тут ще один поставимо. Тут два. Тут два. Все симетрично, все красиво і бомбезно. Просто. Та ти що, хата готова. Ну тільки з передком, я ж кажу, я трішечки не знаю, що мені правильно тут зробити. Але з цим ми будемо займатися уже потім. А поки що обов'язково підписуйтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу, там проходить розіграш на клавіатуру. Не забувайте. Ну і всім пока. До речі, лайки, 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 лайки. Всім пока.